Вітаю вас на каналі Смачна їжа, гарний настрій. Сьогодні я буду готувати рулетики з кабачків. Для цих рулетиків мені потрібно кабачки, морква, цибуля, яйце, чесник, перець, сіль, сметана та кисломолочний сир. Ну і, звичайно, олія. Спочатку я беру кабачки, зріжу ось верхню частину. Кабачки потрібно порізати по довжині на такі шматочки, товщиною десь пів сантиметра, не більше. Середину, серцевину кабачка залишу на запіканку. Нарізані кусочки кабачків підсолю і залишу, щоб вони стали м'якенькими, гнучкими. Потім я їх підсмажу і буду закручувати в рулет. Тепер я беру моркву. Ось це у мене 100 грам моркви. Потру її і посмажу. Можна покласти сиру, але смажена мені подобається більше. А тепер беру 100 грам цибулі. Теж її порізала і посмажу. Кабачки постояли і стали еластичними. Я їх промила, поставила на льняну тканину, щоб забрати лишню вологу. Обсмажую шматочки кабачків з двох сторін і викладаю на тарілку. Буду робити начинку. В окрему миску висипаю сир. До сиру додаю одне яйце, добавляю підсмажену моркву, підсмажену цибульку, поперчила, добавила потертий часник, добавила ще 2 ложки сметани, бо сир у мене занадто густий, посолила і це все ретельно перемішала і буду закручувати рулетики. Беру свою форму для запікання і змащую її олією. На дощечку кладу кусочок кабачка, зверху начинку, закручую і складаю у форму.
Закрутила рулетики, поставлю в духовку і буду випікати 250 градусів 25-30 хвилин. Рулетики спеклися, я не посипала їх сиром. Їх можна їсти із сметаною, із кетчупом, із соєвим соусом, і без сира їх зручніше підігрівати. А зараз полью сметанкою. На все добре, смачного!